Вельмишановний пане посол Ду Вей, шановні члени делегації, радий вітати вас сьогодні у Києві, в будинку уряду. Китай для України є стратегічним партнером. Приємно відзначити, що товарообіг між нашими країнами зростає. По шістнадцятому року це було приблизно біля шість з половиною мільярдів а, доларів. І дуже важливим є те, що сьогодні ми маємо можливість підписати угоду про участь Китаю в розбудові української інфраструктури.
呃，尊敬的大使阁下，尊敬的文总，呃，非常荣幸在这里乌克兰政府的大楼里面接待贵宾。呃，乌克兰和中国是战略合作伙伴，关这个关系悠久。呃，目前我们的两国双边贸易额不断的增长。呃，根据二零一六年的结果，总额是就是贸易额是六十五亿美元左右吧。呃，如今我尤其的高兴能够在这里，呃，这个参与这个签约仪式。呃，这是就是中国的一家大公司在我们参与这个基础设施建设的一个项目而签署正式的协议。
Також приємно відзначити те, що китайський бізнес пересвідчився, що умови нового українського законодавства дають можливість абсолютно відкрито, публічно, чесно брати участь у державних тендерах і абсолютно чесно і конкурентно отримувати перемогу. Саме такі проекти, як сьогодні, вони проходять, і цей проект пройшов через систему Прозоро, яка є абсолютно публічною і конкурентною.
呃，我尤其高兴，这个今天呃，中国的商界呃，这个有影响的、有权威的代表能够亲自看到，也能够这个确认，在乌克兰的根据乌克兰的新的法律，呃，目前的投资环境是很好的，而且那个竞争环境也是很健康的。我们能够呃完全以公正、呃公平的这个凭着公正公平的原则来参与各种这个招标，呃，中方投标就完全透明、完全公平。呃，乌克兰目前召开的所有的招标呢，都是根据乌克兰的所谓这个透明呃这个网络、透明这个制度叫 Prozorro。如今呃中方中标的这个项目也不例外。
Днопоглиблювальні роботи, які будуть проводитися внаслідок цього тендеру вашою компанією, мають дуже важливе значення, є масштабним проєктом для України, які збільшують можливості нашого порту «Южний». Це додаткові можливості розвитку національної економіки, а для нашого уряду розвиток національної економіки є одним із самих головних пріоритетів.
那么如今我们双方要呃这个落实的呃数据项目，呃对我们来说是极为重要的。这是对乌克兰来讲是规模比较大的一个基础设施建设的项目，它能够不仅能够这个对南方港呃提高一些新的机遇，也扩大他们的这个这个周转量，呃也是为我们的国家经济能够做发挥一个很呃这个很大的一个推进和促进的作用。对我们来讲，凡是能够支持我们的国家经济的项目，对我们来说是极为重要的，我们特别重视。
Тому хочу побажати успішної реалізації, швидкої і якісної цього проекту. Дякую.
那么我在这里借此机会要呃祝呃这个项目圆满成功，祝这个咱们项目在完全符合所有的质量和时间标准，及时完成。谢谢。
谢谢。
<laughs> 呃，尊敬的 <clears throat> 格罗伊斯曼总理、文刚副总裁，各位这个中乌两国的朋友， <clears throat> 我怀着非常喜悦的心情出席今天这个签约仪式。呃，之所以说非常喜悦，是因为这是中国公司近年来第一次在乌克兰成功的这个中标工程承包项目，而且正像刚才总理提到的，是通过完全公开、公正、公平的公开的招标，啊，所以呢，这个这个也是这个“一带一路”这样一个设想在乌克兰落地的一个成功的实践。虽然这笔交易的数额不是特别的大，但是非常的有标志性意义。
<clears throat> Вельмишановний пане прем'єр, шановні друзі, керівники, сьогодні мені надзвичайно приємно взяти участь у церемонії підписання важливої угоди між китайською і українською стороною. Я хочу відзначити, що вперше в історії українсько-китайських відносин китайська компанія перемогла у відкритому тендері на виконання здійснення в Україні великого інфраструктурного проєкту. Як пан прем'єр справедливо зазначив, ще більше нам додає впевненості у перемозі, у, в успіху цього проєкту те, що тендер проводився абсолютно на прозорих і справедливих підставах, на загальних, через систему Прозоро. Тому я вважаю це надзвичайно великим, великою перемогою для всіх нас. В контексті реалізації китайської ініціативи «Один пояс, один шлях», тобто новий шовковий шлях, я вважаю, що це великий і дуже важливий досвід такого. І незважаючи на те, що цей проєкт не є надзвичайно великим, тобто ну, цифри досить скромні, але для нас це перша ластівка, це перший крок, і тому він надзвичайно важливий.
呃，中交集团呢是世界知名企业，在工程承包的公司中位列全球排名全球第二位。呃，多年来在海外承建了许多重大的地标性的工程。这次中标呢，为这个公司在乌克兰进一步的拓展市场、开拓业务，奠定了一个良好的开端。现在乌克兰市场呢，就是特别是基础设施建设方面百废待兴，有很多中国有实力的大企业都希望到乌克兰来投资兴业。
我非常希望中交集团把这个项目做好，做出中国企业的实力，做出中国企业的信誉，做出中国企业的形象。谢谢。
Китайська корпорація сі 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 сі, транспортної, будівництво транспортної інфраструктури, є надзвичайно великою і важливою для нас корпорацією, це державне підприємство. І якщо ви знаєте, за обсягами здійснюваних проєктів за кордоном вона посідає друге місце в світі. І е, переконую вас, що і в Китаї, і за його межами проекти, які здійснює ця компанія, є великими, позитивними, якісними. Е, сьогодні для цієї компанії, як і для всього, для всіх нас, важлива подія, тому що, знову ж таки, китайська компанія вперше вийшла на український ринок в такому амплуа, як е, е, компанія, що здійснює інфраструктурний проєкт. І я можу сказати, що дуже багато китайських великих корпорацій вже досить тривалий час намагаються ввійти в український ринок і здійснювати ці проекти. Сподіваюся, що ця ластівка, яку ми сьогодні бачимо, перший, ця перша компанія потягне за собою інші проекти, зможе відкрити дорогу в, на український ринок інфраструктурного будівництва для інших потужних і відповідальних компаній також. Це буде успіх цієї компанії, успіх цього проекту, це буде успіх китайсько-українських відносин і це буде успіх для українського підприємництва і бізнесу. Дуже дякую.
尊敬的格罗斯伊斯曼总理阁下，尊敬的杜伟大使，呃，各位来宾，非常感谢总理阁下在百忙之中，呃，来接见我和我的同事。感谢总理阁下和杜大使，还有各位领导，今天来出席这个南方疏浚项目的签约仪式。
Вельмишановний пане, пане прем'єр, шановний пане посол, я надзвичайно вдячний вам особисто і всім керівникам, які в такий складний і напружений час знайшли все-таки для нас кілька хвилин і зустрілися для участі у церемонії підписання проєкту з днопоглиблення у порту Южний.
那么我要借此机会呢，再次感谢总理阁下，呃，各位呃政府的领导，能够对中国交建呃给予如此的信任，把这个项目授予我们。那么也按正要按照刚才总理阁下和我们大使阁下的要求，我们将全力以赴，呃，保证这个项目的呃完全履约，呃，无论是在进度还是质量上，要呃使到这个项目能够圆满的实施，那么不辜负你们的信任和期望。我也希望以这个项目为契机，我们能够在乌克兰，在包括铁路、呃港口、机场、呃公路桥梁各方面的全方位的呃合作。
Щиро вдячний за велику довіру, за високу довіру, яку надала українська сторона, український уряд, зокрема ви особисто, нашій компанії, надали нам цю змогу взяти участь у тендері і перемогти на загальних підставах. Це довіра не тільки нам, це довіра всій нашій країні. І я скажу вам, що ми ті вимоги високі, які ставляться до нашої компанії, ми зробимо все можливе, щоб ні жодним чином, ні в одному аспекті не підвести, не, не, щоб виправдати ту високу довіру, яку нам дали. Це стосується і часу виконання термінів, і якості, і, і взагалі перебігу цього процесу. Ми це гарантуємо. І е, принагідно хочу сказати, що це просто е, е, привід почати нашу співпрацю, тому що ми маємо надзвичайно високий досвід і е, можемо здійснювати проекти подібні інфраструктурні як у галузі залізничного транспорту, так і наземного, так і портів, аеропортів, доріг і так далі. Це е, перший крок до нашої, я сподіваюся, майбутньої широкомасштабної співпраці.
今天是签约，我想更多的言辞，呃，都没有比我们做好这个项目更更重要。所以呢，我希望这仅仅是一个开始，呃，以后希望通过我们的努力，让你们看到，呃，我们呃公司是非常一个严肃的公司，呃，非常专业的公司。我们也希望以此为呃开始，我们跟乌克兰进行全方位的合作。那么今天我穿上了乌克兰这个传统的这个民族服装，这表明我们公司希望成为中国乌克兰呃双边合作的一个友好的使者，也希望中国交建成为乌克兰经济社会发展的一个积极的呃能够带来非常呃有效果的这成功的一个合作者。
<clears throat> Я думаю, що жодні слова, які ми тут будемо говорити, в тому числі, зокрема я, не зможуть замінити справу, яку ми будемо робити. І я переконаний, що цей початок, що ми тут сьогодні, що ми тут сьогодні, ця справа, яку ми сьогодні започатковуємо, дасть змогу усім нам, усім вам побачити, що ми серйозна компанія, відповідальна, і ми справою, ділом, ділом доведемо нашу, наші серйозні наміри і нашу професійність. Те, що ми робимо, це, повторюю, ще лише початок масштабної, великої масштабної співпраці. І те, що сьогодні я на зустріч з вами вдягнув національний одяг України, вишиванку, говорить про те, про наш намір додатковий стати локомотивом, подальшим локомотивом українсько-китайської співпраці. Це як приклад нашої, нашої, наших почуттів до України як друзів і як партнерів. Я переконаний, що наша співпраця буде ефективною.
Дякую.
Дякую. Дякую вам щиро.
谢 谢。
Я думаю, що це добра нагода розпочати нашу співпрацю. Безпосередньо Міністерство інфраструктури буде максимально сприяти реалізації інфраструктурних проєктів, і я як прем'єр-міністр, і уряд в цілому. Тому я думаю, що перша ластівка має бути успішною. Дякую і пропоную перейти до підписання. Дякую.
呃，非常感谢，我觉得这个这种这是个好机会，好机会，这个为我们展开呃更大规模的合作。呃，我我本人呃对咱们的双方双方的合作，对这这些项目还有其他的项目，我本人这个表示要提供大力的支持，包括我们的交通基础设施部，呃，我们的整个的政府对这个贵公司对中方要提供全面的支持和协助。谢谢。我现在建议我们就是要举行这个开始我们的签约仪式。
Дякую.
Шановні пані та панове, розпочинається церемонія підписання договору на проведення днопоглиблювальних робіт між державним підприємством «Адміністрація морських портів України» та China Harbour Engineering Company. Підписують начальник адміністрації морського порту «Южний» Широков Максим Анатолійович та заступник генерального директора China Harbour Engineering Company Юнг Ліан.
呃，尊敬的女士们、先生们，现在乌克兰海港管理局和中国港湾工程有限责任公司就乌克兰南方港疏浚项目合作的签约仪式就要开始了。呃，签字呃签字方，呃，中方是中国港湾工程有限责任公司副总经理雍亮先生，乌方是乌克兰海港管理局局长什洛科夫先生。
Дякуємо за увагу.